На Конгресі Мексики щодо Н Л О показали тіла ймовірних прибульців. Раніше слухання про можливу присутність на землі інопланетян е, відбувалися в Конгресі С Ш А. Проте самі скелети були показані вперше. Двох неземних істот показав журналіст і спеціаліст з Н Л О Хайме Мосан. Він давав свідчення під присягою і, за словами Мосан, експонати інопланетного походження, вони саме такі, і вони знайдені в перуанському місті Куско, і їх вік близько тисячі років.
Su país estaba en posesión de restos biológicos de entidades
Ці зразки не є частиною еволюції нашого світу. Вони не були витягнуті з уламків Н Л О. Вони були знайдені в скам'янілому вигляді в шахті з видобутку діамантового моху.
y que eh, él sabía dónde estaban, que se lo dijo a los congresistas.
Вчений каже, що зразки проаналізували е, вчені Національного автономного університету Мексики, і додає, суспільство має право знати про позаземне життя.